Вітаю тебе, матуся чи татко, з народженням найкращої дитини. Я дитячий реабілітолог. Сьогодні розкажу обов'язкові ланки, які життєво необхідні кожній дитині. І перше – це про фізичний розвиток. Доведений факт, що фізична активність формує розвиток мозку, і фізична активність потрібна вже з народження. Так як рух покращує кровообіг і підвищує рівень нейротрофічного фактору, який допомагає утворювати нові нейронні зв'язки, особливо фізична активність потрібна для діточок до одного року, бо сімдесят відсотків мозку формується саме в перший рік. Спочатку це будуть пасивні прогулянки, легкий масаж та пасивна гімнастика, а далі більш активна гімнастика та ускладнений масаж, вправи для стимулювання опановування руху, навичок. Для кожного віку це різні вправи та різний масаж. Бажано займатися з аббілітологом, який допоможе вчасно та якісно розвивати дитину. Але і батькам цілком можливо самим побудувати своє повсякденне життя таким чином, що дитина буде добре розвиватися, якщо є чіткий план дій. Моя задача ж в цьому відео донести цінність фізичної активності, але і декілька вправ я вам продемонструю. Для діток від народження зверніть увагу на масаж для відчування власного тіла. Для діток від трьох місяців придбайте килимок і активний час проводьте на підлозі, бажано на животику, коли дитина на спинці, іграшки розміщуйте збоку. Вбудуйте в режим дня вправи на баланс, як приклад на фітболі, або гойдання в гамаку чи навіть на мішку кріслі. Для дітей постарше можна використовувати гойдалку або трикутник Піклера. Фото я ось тут вам додаю.
Ще до мануального розвитку відносять підтягування та висіння.
Вправи для розвитку мануальних навичок також дуже потрібні дитині саме до року. Це різні текстури іграшок, сортери.
Книги з рухомими елементами, їх вже бажано давати дитині від шести місяців, для того, щоб навчатися крутити, тягнути, штовхати та піднімати окремі частини книги, що позитивно впливає на розвиток моторики рук. Також інтерактивний формат робить процес читання захопливішим для дітей, формуючи позитивне ставлення до книг з раннього віку.
Будьте здорові та щасливі! До нових зустрічей! Обов'язково пишіть ваші питання в коментарях, я на всі даю відповідь.